Дорогі пацієнти, сьогодні ми поговоримо про запліднення ін вітро. Хочу вам розказати, з яких етапів складається ця програма лікування непліддя. Перше, це є стимуляція росту в яєчниках жінки багатьох фолікулів. Другий етап – це є пункція та аспірація фолікулярної рідини, а відповідно забір яйцеклітин. Третій етап – це є запліднення яйцеклітин, або коли ми не проводимо цього етапу, ми проводимо їх вітрифікацію. Четвертий етап – це є культивування яйцеклітин. Як правило, ми культивуємо до п'ятого дня, тобто до стадії бластоцисти. П'ятий момент – це є перенос ембріонів у порожнину матки жінки та вітрифікація усіх інших ембріонів, які у нас залишилися, тобто ті, які дійшли до стадії п'ятого дня, стадії бластоцисти. Дорогі пацієнти, я точно знаю, на кожному з цих етапів у вас може виникнути дуже багато запитань. Повірте, їх всіх подати в одному відео практично неможливо. Від себе хочу сказати, я розумію, який важкий, складний і виважений крок приймає пара, коли вирішує вступити в програму запліднення ін вітро. І я точно знаю, що підтримка всієї команди, не тільки лікаря, а й медсестер, адміністраторів, анестезіологів є дуже важливою як для чоловіка, так і для жінки. Разом ми дійдемо до омріяного результату. Варто тільки повірити, тому що це вже півдорога до результату. Звертайтеся за кваліфікованою допомогою. Медичний центр Дамія на вас чекає.